Чи знаєте ви, що об'єднає двісті шість країн світу вже незабаром? Звичайно, Олімпіада в Бразилії, яка стартує п'ятого серпня. В цій країні йде підготовка повним ходом. Уже є слоган «Ми усі Бразилія» та модна пісня, присвячена змаганням. За задумом, ця пісня не тільки про спорт, а й про подолання труднощів та силу духу. Шестикратна учасниця Паралімпіади Світлана Трифонова знає чимало про це.
Є такий стереотип у нас, на жаль, що люди з обмеженими можливостями, ну, бути щасливими, особливо в нашій країні, не можуть.
Ви мене першу бачите таку, яка, незважаючи на те, що пересувається на візку, скажімо, але почувається абсолютно повноцінною людиною. І таких людей, на щастя, в нашій країні стає все більше. Ти можеш сказати, така моя доля, значить, так, так сталося. Але все одно я хочу, я хочу бути комусь потрібен. Я, я хочу так само, як всі, мати родину, я хочу мати роботу.
Не зациклюватися на власних проблемах та ділитися емоціями зі світом. Такий рецепт щастя запропонувала нам ця тендітна, але така сильна та розумна жінка.
Люди ж не знають, що ти сидиш вдома такий нещасливий, люди не знають, що ти є в світі. І то на початок треба переступити цей поріг, вийти на двір, просто пройтися, привітатися, або до тебе хтось привітається по дорозі. Люди всі так збудовані, що якщо ми відчуваємо, що ми потрібні, ми живемо.
В Україні для людей з обмеженими можливостями можливості справді обмежені. Такий сумний каламбур. Втім, деякі новобудови намагаються відповідати європейським стандартам і в цьому сенсі.
Це перша велика будівельна компанія, яка звернулася до нас, людей з інвалідністю. Таке бажання виказали, що прийти і контролювати, підказати, як правильно робити, проконсультувати по цих нормативах, провести аудит тут доступності.
Проконсультувати. А у нас взагалі нормативи якісь стосовно будівель, житлових будинків є для інвалідів якісь?
От, на щастя, вже на сьогодні, вже нашими організаціями людей з інвалідністю внесені в законодавчі акти, всі ці нормативи міжнародні, але знов-таки не контролюється це все і будують і далі всі, хто як хоче. То я вам хочу сказати, коли я перший раз прийшла, мене запросили сюди до Олімпійського містечка, і ми сіли з проєктантами. Я була приємно здивована, все було зроблено якраз по цих нових державних будівельних нормах.
Житловий комплекс «Олімпійське містечко» і справді особливий і не лише своїм уважним ставленням до людей з інвалідністю. Адже сусідами тут легко можуть стати чемпіони України та Європи з найрізноманітніших видів спорту. Тому і умови для здорового способу життя в містечку плануються з олімпійським розмахом.
Мы первые в Восточной Европе выполнили теннисные корты на кровле. Отдельно будем строить э, комплекс, ну, спортивно-развлекательный комплекс для наших жильцов, чтобы они могли свободно его использовать. Перевели на баланс министерства одну квартиру для первого победителя Олимпийских игр. Также мы запакуем предложение для, олимпи- для олимпийцев. Это будет Э, Три квартиры для первых, э, для первых мест, да.
Чи не щодня в такому комплексі можна зустріти легенду спорту? Так, гуляючи містечком, ми натрапили на легенду українського боксу Михайла Зав'ялова. Михайло Михайлович, ви багато поїздили по країнах, по світу, бачили і житлові комплекси, і спортивні комплекси, і стадіони, і боксерські зали. Як вам подобається олімпійське містечко саме з точки зору поєднання комфортного житла і спортивного містечка?
Я вижу это впервые вообще в Европе, в мире. И, кстати, и у нас на Украине, я думаю, это тоже первое начинание.
Ну, це однозначно.
Даже не верила, что у нас может быть вот, вот, вот такое, такое мероприятие и, ну, и так делать для людей.
А до речі, з якого приводу ви тут сьогодні?
<laughs> Сегодня я вот приехал тоже посмотреть, поговорить с руководством и, кстати, вручить вот вам книжечку, которая только что вышла,
Ага.
Угу.
боксерские мои байки об, обо всем, обо всем. Так что вот.
Я не знаю, як ви, а от я, гуляючи цим спортивним містечком, якось захотів долучитися до спорту. Тому завтрашній день я обов'язково розпочну з бігової доріжки. Ха!
Я готова заключити парі, що завтрашній день ти не розпочнеш з цього і ставлю чотирнадцять євро.
А чому саме чотирнадцять євро?
А тому що саме чотирнадцять євро коштує найдешевший квиток на цьогорічну Олімпіаду, а саме на хокей на траві.
По курсу? А.
А от якщо ви хочете потрапити на відкриття, наприклад, то вам потрібно заплатити десь півтори тисячі євро.
Поки ж грецький марафонець уже добігає з олімпійським вогнем до Ріо, ми усі готуємось вболівати за наших спортсменів. І неважливо, в сонячній Бразилії чи в рідній Україні. Головне – в душевній компанії.